Доброго раночку, мої малята, доброго вам раночку. Але сьогодні ранок у нас видався дощовим, і мій помічник зайчик, якого звуть, нагадую, Степанчик, не зміг нарвати своїх улюблених квітів. Він дуже любить квіти, але цю квіточку він любить найбільше, тому що ця квіточка нагадує сонечко. Але сьогодні в нас день дощовий, і ця квітка, на жаль, в дощ, в похмуру погоду закривається і не розпускається. І Степанчик дуже довго бігав по росяній траві, але квіточку відкриту, красиву квітучу квіточку не знайшов. Тому ми сьогодні запрошуємо із Степанчиком вас подивитися відео про цю квітку. Не просто подивитися, а ще й намалювати. Бо коли у нас йде дощ, нам трішечки сумно. Ми сьогодні з вами помалюємо. А яка квітка буде сьогодні, як вона називається, ви зараз, мої любенькі, дізнаєтесь.
А що ми будемо зараз малювати? Відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Діти, що це? Так, це кульбабка. Кульбабка – це весняна квітка, яку знають майже всі. Подивіться, яка вона красива, жовтенька, пухнаста. Вона росте де завгодно. І на полях, і на луках, і в лісі, і на дачі. Як маленькі жовті курчата в зеленій травичці. Кульбабку дуже люблять бджоли. Вони підгодовуються солодким нектаром. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтої квіточки з'являється біла куля. Вона така легенька, що летить за вітром і розкидає своє насіння навкруги себе, щоб знову виростали жовті красиві кульбаби. Подивіться, коли дує вітер, насіння легкою гурьбою розлітається навкруги. Летіти це насіння, підхоплене повітряним потоком, може дуже довго і далеко.
Діти, я пропоную вам сьогодні намалювати жовті кульбаби в зеленій травичці. А потім цією картиною ви можете прикрасити свою кімнату або подарувати її своїм близьким або друзям. Приготуємо наші пальчики. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки їх розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти. Всі голівками хитають і тихенько засинають.
А для того, щоб намалювати букет кульбабок, нам потрібні фарби: жовта, зелена, пензлик, скляночка з водою, аркуш паперу, а ще старенька зубна щітка. Вмощуємо щіточку гарно-гарно в зелений колір. Будемо малювати травичку. Ось такими рухами робимо травичку. Травичка і нижча, і вища, і тоньша, і товща. Робимо до середини листочка, робимо травичку. Малюємо зубною щіткою травичку. Ось така травичка в нас вийшла. Тепер беремо пензлик. Пензликом малюємо стебельця для нашої квіточки зеленим кольором. А потім беремо губочку, яку мами попросимо, і жовтим кольором ось такими рухами робимо квіточку, жовту кульбабку. Ось такий малюнок у нас вийшов. Дуже хочеться, малята, ваші кульбабки побачити. Щоб не тільки у мене, а й у вас були наші малюнки, щоб ви теж всі побачили, хто які кульбабки намалював. А також ми можемо привітати нашого Степанчика, бо він дуже любить ці квіточки. Ну, на цьому все, мої любенькі. До побачення, до наступної зустрічі. Любуйтеся своїми кульбабками. З вами була Люба Олексіївна.